В Україні панує аномально тепла зима. За даними метеорологів, температура перевищує багаторічні показники на 9 градусів. А у ніч із 5 на 6 січня взагалі встановлений 130-річний рекорд – +5. Тож, як живеться нашим краянам у незвичних кліматичних умовах, з'ясовували кореспонденти.
Кожен газда знає українське прислів'я «Готуй сани влітку». Втім, цього року цей транспорт не пригодився. На календарі середина січня, але аномально тепла зима диктує свої умови. Саме вона залишила українців на Новий рік та Різдво без снігу. Що буде далі, наразі невідомо. Досить суперечливими є і прогнози синоптиків, проте більшість сходиться на думці, що потепління є цілком природнім явищем, оскільки на погоду в Україні впливає тепле повітря Атлантичного океану. Окрім циклонів, причиною різких погодних змін стала сонячна активність. Експерти стверджують, що за останні десятиліття вона істотно впала. А ще зменшилась кількість проданих санок та інших зимових товарів. До прикладу, пані Ганна продає гуцульські кожухи, вовняні шкарпетки, овечі шкури та багато інших теплих речей уже 15 років. Каже, аномально тепла зима вплинула на заробіток. На її товар зменшився попит, але завбачливі українці все ж до холоду готуються.
Менше купують, але все одно запасаються. Запасаються, бо тому що надіються, що ще буде зима.
Кожуха для себе придбала і Ганна Іванівна з Джуркова. Каже, синоптики синоптиками, а до холодів треба готуватися.
То нічого, кожух треба мати.
Коломиянин пан Іван розповідає, скільки живе, такої зими ще не пам'ятає, а чоловіку уже 75 років.
Бувало таке, не пам'ятаю, які роки, що під ялинку снігу возили також з горів.
З одного боку, каже чоловік, економить на газі і на Майдані люди не мерзнуть. З іншого, свята без снігу зовсім не святкові.
А було ще моя мама казала мені, що у лютому місяці там один женився, босиком гуляли.
Але найбільше скучили за снігом діти. Про санки, лижі, сніжки та інші зимові розваги згадують з усмішкою. Снігу хочеш?
Да.
А для чого?
Бо люблю.
Коломияни ж в основному згадують про економію. Кажуть, тепла зима – менша сума за використаний газ.
В смислі економії газу то подобається, що хату легше опалювати.
З одної сторони вона може бути, бо менше економимо газ, а так то недобре. Чому? Цвітуть, починають цвісти дерева.
Дійсно, у різних куточках України цвітуть дерева та підсніжники, але на коломийському ринку весняних квітів ми не знайшли. Продавці кажуть, ще рано, але тиждень-два такої погоди і підсніжники обов'язково увійдуть в асортимент. А ще тепло, на відміну від морозу, не шкодить голубам та горобцям, яким легше знайти корм, та коломийським комунальникам.
Снігу немає, легше замітається.
Ви би хотіли, щоб випав сніг чи ні?
Хотів.
Але вам буде важче тоді працювати.
А я для чого?
Як і очікували синоптики, зима все-таки в Україну не минула, але сніг випав у Києві та інших регіонах і не зачепив західних областей. За словами директора Укргідрометцентру Миколи Кульбіди, найближчим часом погода суттєво не зміниться.